Розпаковка лоту із сайту Віоліті. Вага, як бачимо, два кілограми триста шістнадцять грам. За доставку заплатив я сімдесят п'ять гривень. Завжди оплачую лоти наперед, а доставочку вже оплачуємо при отриманні. Як бачимо, іще така додаткова упаковка продавця. Згідно нових правил, Укрпошта перейшла на свою упаковку, але ще приходять деколи, деколи лоти із отаких чорних упаковочках. Ну, бачу, що це не прийшло. І продавець заплатив ще додатково декілька гривнів за упаковку. І дивимося, що нам прислали. Я зазвичай купую по декілька лотів у одного продавця для економії пересилки. Тому, тому дивимося, що нам прислали. Ну, бачу, тут такий наповнювач, можна сказати, в своєму роді. Отаке сверло я придбав. Потім ще щось тут замотано. О, така сокирка. Десь гривнів, не пам'ятаю, гривнів двадцять. І тут запаковано, бачу, надійно. Кожен лот, кожен лот запаковано окремо, досить надійно. І це ж я ще бачу, ще не все. От коли я купив такі ножі, ніколи не думав, що вони такі здорові. І це ще не все, що входило в цей лот. Ну, для, для конкурсу я виберу щось одне, один якийсь лот. То, напевно, це такі болти.
Тут деколи, інколи продавці щось можуть і положити якийсь бонус. Я вже не пам'ятаю, чи я купував це, чи попросив якось там цей різець такий. Ну, напевне, що це все. Там дивіться, якщо там щось буде декілька лотів куплено в цьому, цій посилочці, то я обов'язково залишу посилання на інші куплені лоти, щоб ви дивилися і порівнювали ціну, за скільки я придбав. Я, чесно, не пам'ятаю, скільки я заплатив. Десь, мабуть, гривень сто п'ятдесят, може сто вісімдесят за отакі дві фрези. За оцей різець. Ну, оце окремо, мабуть, купувалося десь за гривень двадцять. А може і, і бонусом відіслалось. Ну, але дивіться, порівнюйте ціну. Всім дякую за перегляд.